Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer. Our top story: President Trump cutting to the chase with China.
Я Тіфані Майер. Дональд Трамп висунув Китаю вимоги, які треба виконати до його особистої зустрічі з Сі Цзіньпіном.
Washington says there are their leaders seeking talks.
One of the things I want is China's going to buy soybeans.
Я хочу, щоб Китай купував соєві боби, хочу, щоб Китай зупинив потік фентанілу і не хочу, щоб вони грали з нами в цю гру з рідкісноземельними металами.
I want China to stop with the fentanyl. Very, normal things. I don't want them to play the rare earth game with us.
Водночас США підписали угоду про торгівлю рідкісноземельними металами з Австралією, як обидві країни намагаються зменшити залежність від Китаю.
President Trump signing a rare earths deal with Australian Prime Minister Albanese. Details on the effort to curb dependence on China. The head of a crime syndicate is on the run from global authorities.
США викрили діяльність голови великого китайського злочинного синдикату у Камбоджі.
That's after the U.S. busted his operation in Cambodia.
Він утік і переховується.
Details on how he's connected to Chinese regime leader Xi Jinping's political base.
Докладніше про його зв'язки з політичною фракцією Сі Цзіньпіна. Головного представника Китаю у Світовій організації торгівлі усунули з посаду після того, як міністр фінансів США назвав його неврівноваженим.
Removing his top trade negotiator from a post at the World Trade Organization after U.S. Treasury Secretary calling the official as
Напруженість у Південно-Китайському морі зростає.
Tensions in the South China Sea rising as Chinese fighter jet released flares dangerously close to an Australian Air Force plane.
Китайський винищувач випустив освітлювальні ракети в небезпечній близькості від літака ВПС Австралії.
President Trump is pointing to three big issues with China, and they're at the top of his agenda for upcoming meetings: rare earths, fentanyl, and soybeans.
Дональд Трамп назвав три найважливіші проблеми, які необхідно вирішити для нормалізації відносин з Китаєм – рідкісноземельні метали, фентаніл та соя.
The Trump administration has been pressuring Beijing to address the problems tied to them since day one of the president's first term.
З першого дня на посаді він закликає Пекін це зробити, однак той поки що не діє.
One of the things I want is China's going to buy soybeans.
Я хочу, щоб Китай купував соєві боби, хочу, щоб Китай зупинив потік фентанілу і не хочу, щоб вони грали з нами в цю гру з рідкісноземельними металами.
I want China to stop with the fentanyl. Very, normal things. I don't want them to play the rare earth game with us.
Drug cartels manufacture large numbers of fentanyl pills using chemicals that mostly come from China.
Якщо казати про фентаніл, то наркокартелі виробляють велику кількість таблеток цієї речовини, використовуючи хімічні реактиви, які надходять переважно з Китаю.
The drugs are then smuggled into the U.S., killing tens of thousands of Americans every year.
Потім наркотики контрабандою возять до США. Щороку від них вмирають десятки тисяч американців.
Trump wants China to restrict the flow of the precursors.
Трамп хоче, щоб Китай обмежив потік прекурсорів фентанілу.
Next, China accounts for over half of America's overseas soybean market, and Trump wants China to ramp up its purchases of the crop.
Крім того, на Китай припадає понад половина експорту американської сої. Але цього сезону Китай не купував сою в США, що поставило американських фермерів у скрутне становище.
But China has yet to purchase any U.S. soybeans this harvest season, leaving U.S.
Третє місце у списку займають рідкісноземельні метали, які грають критично важливу роль у виробництві різної продукції – від смартфонів, електромобілів та побутової техніки до винищувачів і ракет.
farmers in a desperate situation. Third on the list, rare earths are critical to modern life, from smartphones, electric vehicles, and home appliances to fighter jets and missiles. 90% of the world's rare earths have to go through China for refining.
90% світових запасів рідкісноземельних металів переробляються в Китаї.
And the country decided 2 weeks ago to impose export restrictions on all of them, impacting not only the U.S., but the global economy.
Недавно Пекін вирішив запровадити обмеження на їх експорт, що вплине і на американську, і на світову економіку. Минулого тижня Трамп назвав Китай серйозним противником, заявивши, що єдиний спосіб працювати з ним – це демонструвати силу та зайняти жорсткішу позицію.
Trump's three requests come before top officials from both countries meet this week. Treasury Secretary Scott Bessent on Friday announced that the meeting with his Chinese counterpart, He Lifeng, will be held in Malaysia.
Однак він також заявив, що не хоче руйнувати Китай, додавши, що різке підвищення мит – це ненадовго.
But he also said he doesn't want to destroy China, adding skyrocketing tariff hikes are, quote, not sustainable.
У понеділок представник Китаю заявив, що ніхто не хоче мит торгівельних воєн і що обидві країни мають розв'язувати проблеми шляхом консультацій, поваги та взаємної вигоди.
On Monday, a CCP spokesperson responded to the recent signals from Washington, saying no one wants tariffs and trade wars, and that the two countries should address issues through consultation, respect, and mutual benefit.
A rare earth minerals agreement to counter China.
Дональд Трамп та прем'єр-міністр Австралії Ентоні Албаніс підписали угоду про постачання рідкісноземельних металів.
President Trump and Australia's Prime Minister signed a deal on Monday to secure the supply chain of rare earths.
Приблизно через рік у нас буде стільки критично важливих мінералів та рідкісноземельних металів, що ви не знатимете, що з ними робити.
Today's agreement on critical minerals and rare earths is just taking it to the next level, seizing those opportunities.
Сьогоднішня угода щодо критично важливих мінералів та рідкісноземельних металів – це вихід на новий рівень.
Trump signaled that he has been working with other countries as well on rare earth deals.
Дональд Трамп також натякнув, що США ведуть переговори щодо рідкісноземельних металів із іншими країнами.
This comes as China has announced more export controls on rare earth minerals.
Крім того, він сказав, що обговорив з Албанізом питання торгівлі та оборони, зокрема постачання підводних човнів у межах партнерства АУКУС між США, Австралією та Великою Британією.
The president also said that they talked about trade and defense, including the AUKUS submarine deal between the US, Australia, and the UK.
One of Cambodia's biggest Chinese-owned companies is accused of running a massive criminal empire.
США звинуватили одну з найбільших китайських компаній у Камбоджі в організуванні злочинного синдикату.
The USS Prince Group and its founder Chen Zhi led one of Asia's largest transnational crime syndicates.
Йдеться про Prince Group та її засновника Чен Джі. Вашингтон заявив, що він керував однією з найбільших злочинних мереж Азії.
Last week, the U.S. seized nearly 130,000 Bitcoin worth $15 billion in its biggest ever crypto bust.
Минулого тижня під час найбільшої в історії кібероперації США вилучили майже 130 тисяч біткоїнів на суму 15 мільярдів доларів.
The UK also froze 19 of Chen's London properties, including one worth over $133 million.
А Велика Британія заморозила 19 об'єктів нерухомості Чен Джі в Лондоні.
Now, Singapore and Thailand have joined the global probe.
Один з них оцінюють у 133 мільйони доларів.
Chen is charged with wire fraud, money laundering, and forced labor, and faces up to 40 years in prison if convicted.
До глобального розслідування приєднався Сінгапур і Таїланд. Голову Prince Group звинувачують у шахрайстві з використанням електронних засобів зв'язку, відмивання грошей та примушування людей до рабської праці.
He comes from China's Fujian province, the political stronghold of Chinese leader Xi Jinping and his close ally Cai Qi.
Йому загрожує до 40 років ув'язнення.
The Chinese-born tycoon Chen Zhi, founder of Cambodia's Prince Group, is on the run.
Він родом з китайської провінції Фуцзянь, де працював Сі Цзіньпін та його близький союзник Цай Ці.
One of his fraud compounds near the nation's capital is now abandoned.
Сам Чен Джі втік і переховується. Він залишив свою резиденцію у передмісті столиці Камбоджі.
Court papers show he ran at least 10 fraud centers across Cambodia using so-called phone farms with millions of fake numbers.
Згідно із судовими документами, він керував щонайменше 10 так званими телефонними фермами по всій країні з мільйонами підроблених номерів.
John Eisenberg, U.S. Assistant Attorney General for the Justice Department, has accused the group of trafficking workers, locking them in prison-like conditions and forcing them to scam people online.
Американський прокурор Джон Айзенберг заявив, що працівників на цих фермах утримували в умовах, наближених до тюремних, і примушували до онлайн-шахрайства.
Chen holds multiple passports and started out in China's Fujian province.
Чень має кілька паспортів. Він почав свою діяльність у китайській провінції Фуцзянь.
After moving to Cambodia in 2011, he became a citizen through investment and launched Prince Group in 2015.
У 2011 році переїхав до Камбоджі, отримав там громадянство завдяки інвестиціям. А у 2015 році заснував Prince Group.
The company grew fast into real estate, banking, casinos, and even aviation.
Компанія швидко розвивалася, охоплюючи сфери нерухомості, банківської справи, казино та навіть авіацію.
It now operates in over 30 countries and territories.
Нині вона працює більш ніж у 30 країнах.
But Chen's path to fortune is murky, with no clear record of where his startup money came from.
Сам Чен Джі був радником попереднього прем'єр-міністра Камбоджі та нинішнього короля й отримав найвищу національну нагороду країни.
He also served as an advisor to the previous Cambodian prime minister and current leader, receiving Cambodia's highest national honor.
У звіті американського аналітичного центру Pacific Economics стверджується, що його компанія інвестувала понад мільярд доларів у курортні проєкти у Палау.
A report by U.S.-based think tank Pacific Economics claims the group invested over $1 billion in resorts projects in Palau, allegedly serving as a tool for Beijing's political influence.
Вони були інструментом політичного впливу Пекіна. Китай неодноразово тиснув на Палау, вимагаючи від нього розірвати дипломатичні відносини з Тайванем.
China has repeatedly pressured Palau to sever diplomatic ties with Taiwan.
У березні цього року Міністерство закордонних справ Тайваню попередило, що Китай давно використовує китайських бізнесменів та злочинні організації для проникнення до Палау під приводом освоєння земель та інвестування.
In March this year, Taiwan's Ministry of Foreign Affairs warned that China has long used Chinese business people and criminal organizations with Chinese backgrounds to infiltrate Palau under the guise of land development and investment.
Міністерство додало, що ці мережі займаються відмиванням грошей, азартними іграми, шахрайством та іншою незаконною діяльністю з метою економічного тиску на країну.
The ministry added that these networks engage in money laundering, gambling, fraud, and other illegal activities to economically infiltrate and And pressure the country.
Beijing's top trade negotiator just lost his second job.
Головний торговельний переговорник Пекіна втратив свою другу роботу.
Li Chenggang is China's #1 official when it comes to trade negotiations with the U.S.
Лі Ченган, ключовий китайський чиновник у торговельних переговорах зі США.
But Chinese leader Xi Jinping removed him Monday from his second post, permanent representative to the World Trade Organization.
У понеділок Сі Цзіньпін зняв його з посади постійного представника при Світовій організації торгівлі. За кілька днів до цього міністр фінансів США Скотт Бессент назвав Лі неврівноваженим.
The change comes just days after U.S. Treasury Secretary Scott Bessent described Li as, quote, unhinged last week.
This individual was very disrespectful, and I'll tell you that we've had 4 rounds of talks, Geneva, London, Stockholm, and Madrid, and both sides approached them with great respect, and this individual did not.
Ця людина поводилася вкрай неповажно. У нас було 4 раунди переговорів у Женеві, Лондоні, Стокгольмі та Мадриді. І обидві сторони поставилися до них з великою повагою, а ця людина ні. Він з'явився у Вашингтон без запрошення і заявив: Китай спричинить глобальний хаос, якщо буде введено портові збори.
He showed up uninvited in Washington.
President Trump said Monday that he plans to meet with Chinese leader Xi Jinping in South Korea, quote, in a couple of weeks.
Дональд Трамп заявив у понеділок, що планує зустрітися із Сі Цзіньпіном у Південній Кореї. І він додав, що розраховує на укладення справедливої угоди з Пекіном.
He added that he expects to strike a fair deal with Beijing. Australia is demanding answers from Beijing.
Австралія вимагає відповіді від Китаю.
A Chinese fighter jet released flares dangerously close to an Australian Air Force plane Sunday as it flew over the South China Sea.
У неділю китайський винищувач випустив освітлювальні ракети в небезпечній близькості від літака ВПС Австралії, що пролітав над Південно-Китайським морем.
The Australian government says the flares came within striking distance of the aircraft.
Уряд Австралії заявляє, що ракети пролетіли в зоні враження літака.
Officials called the maneuver unsafe and unprofessional.
Офіційні особи назвали дії китайського пілота небезпечними та непрофесійними.
Australia's defense minister said the country formally raised the incident with China through both embassies, warning it posed a serious risk to the aircraft and crew.
Міністр оборони Австралії заявив, що його країна повідомила про інцидент в обидва посольства КНР, вказавши, що він становив серйозну загрозу для екіпажу та літака.
China's military accused Australia of intruding into airspace near the Paracel Islands, territories Beijing claims, and said it deployed forces to monitor and expel the plane.
Військовики Китаю звинуватили Австралію у вторгненні в їхній повітряний простір поблизу Парасельських островів, території, на яку претендує Пекін, і заявили, що розгорнули свої сили для видворення австралійського літака. Про постраждалих та пошкодження не повідомлялося.
No injuries or damage were reported. This marks at least the third dangerous encounter in less than a year.
Це вже щонайменше третій такий небезпечний інцидент менш ніж за рік. Австралія заявляє, що й далі вестиме законне патрулювання в міжнародному повітряному просторі й очікує, що Китай дотримуватиметься норм міжнародного права.
Australia says it will continue lawful patrols in international airspace and expects China to operate safely under international law.